З січня 2020 року ми задовольняємо наших клієнтів своїми послугами вже як 4 роки. За цей час ми створили сотні рекламних відео, які допомогли нашим замовникам досягти своїх цілей.
Кожен власник бізнесу розуміє, через що нам довелось пройти і як багато досвіду ми здобули за цей час. Наша команда виросла професійно, і тепер ми можемо надати вам більше якісних послуг. З радістю презентуємо наш новий бренд Imidzhhub.
Тепер, працюючи з нами, ви можете скористатись не тільки якісним відео для просування свого бізнесу, а й отримати повний пакет маркетингових послуг. Ви отримуєте платформу бренду, маркетинговий план, контент-план, ефективну систему продажів та гарячих клієнтів.
Imidzhhub розробив широку лінійку продуктів та послуг, щоб допомогти вам досягти бажаних результатів. Підпишись та слідкуй за нашими ресурсами, щоб дізнатись про всі можливості, які надає команда Imidzhhub.